Ніколи не намагайтесь змінити людину. Це неможливо. Люди змінюються тільки з власної волі. І для того, щоб людина змінилася, треба декілька факторів, про які ми зараз поговоримо. Фактор перший – це біль від того, що трапилось з нею тут і зараз, чи від її положення, так? Тобто нестерпна біль, яка виштовхує з зони комфорту. Але цього мало. І якщо буде тільки біль, то людина піде і, скажімо, втопить в алкоголі. Другий фактор, який має бути, це щось, що надихає десь там на горизонті. Тобто, ким людина хоче стати, чи що мати, чи як себе вести, ну, по-різному. Тобто, щось на горизонті. І от людина має два фактори. Так? Біль, яка виштовхує, і магніт на горизонті, який надихає. Але цього теж мало. З цим теж нічого не вийде. От третій фактор, він е, ключовий. Людина має скласти для себе покроковий план. А простіше сказати, людина має розуміти, як із точки А, де вона зараз знаходиться, де больно, е, дістатися в точку Б, туди, що надихає. Що треба робити? Покроково. І от якщо людина має біль, те, що надихає, план, в неї залишився один єдиний фактор – це ресурси. Якщо в людини є всі чотири фактори, то людина зміниться з власної волі, з власного бажання. Якщо ні, то ви нічого з цією людиною не зробите. Просто зміріться з цим.